Тієї ночі Марія не могла заснути. Вона сиділа на піску біля свого будиночка, слухаючи морський прибій. Повний місяць заливав молочним сяйвом море, і жінка чекала на Ісуса. Вона знала, що йому було дуже важко останнім часом, і чекала, що брат прийде на самотню гору, як зазвичай. Проте минула одинадцята вечора, а він не прийшов, і жінка поспішила до палацу на лісовому узбіччі. Місяць осяював їй стежку, і ось Марія вже піднімається сходами до палацу. Навколо ніжною темрявою розливалась ніч. Вона швидко вийшла сходами на другий поверх і зараз тихим кроком прямувала коридором, шукаючи кімнату Ісуса. Зупинившись перед знайомими дверима, Марія завмерла. Звук, який їй доводилося чути сотні разів, і який щоразу змушував її серце горіти від співчуття. Він плакав. Вона ледь чула його важке дихання і тихе шморгання носом. В грудях спирало повітря, проте любов і безмежна вірність перемогли. Марія відкрила двері і зайшла в кімнату. Вітер легенько розвівав фіранки, відкриваючи блідий місяць. Брат лежав під ковдрою, згорнувшись клубочком. Плечі тремтіли від ридань, але, як і дві тисячі років тому, Марія бачила в ньому ту безмежну силу, яка зберігала його серце таким ніжним, співчутливим і добрим усі ці роки. Жінка тихо підійшла до його ліжка і присіла навшпиньки поруч. Простягнувши руку, вона з любов'ю гладила вологу щоку, витираючи з неї сльози. «Я з тобою, рідний», – шепотіла Марія, аби він почувався не так самотньо. Брат притис її долоні до своєї щоки і поцілував, намагаючись передати вдячність за те, що вона поруч. Марія простягнула руки і обійняла його. Серце стислося, і вона теж тихо заплакала. Бачити сльози того, кого вона так любила, було нестерпно. «Ми повернемо її, я тобі обіцяю», – тихо сказала Марія, ніжно гладячи його спину. Серце брата тихо заспокоювалося, і нарешті, глибоко зітхнувши, він заснув. А Марія, ще трішки посидівши з ним, пішла додому.